Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу.
Вітаю! Я Джура Рою ВОЛЯ Успенівської гімназії зі славної Гуляйпільщини, що дає гідну відсіч клятим ворогам, як 100 років тому загони Нестора Івановича Махна. Мене звати Купчик Арсеній. Я покажу, як збирати тривожну валізу, що допоможе під час термінової евакуації чи тривалого перебування в укритті. Тривожна валіза повинна бути в кожній родині. Вона містить необхідні для виживання в складних умовах речі. Це вкрай важливо під час війни. І зараз я вам покажу, з чого складається моя тривожна валіза. Перше. Ліхтарик. Друге. Батарейки. Зарядка для телефона. Свічка. Запальничка. Блокнот та ручка. Ніж. Ножиці. Кусачки. Телефон. Павербанк. Пероксид водню. Таблетки від застуди. Лейкопластир. Бинт. Вологі серветки. Сухі серветки. Мило. Зубна паста та щітка. Гель для душу. Нижня білизна. Бутилка води та консерва. Ось така в мене вийшла тривожна валіза. Добре, до побачення, бережіть себе, перемоги нам усім.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.